Вітаю всіх на моєму каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я хочу показати вам, як приготувати ніжний шоколадний чізкейк, який просто тане в роті. Для приготування цього чудового десерту вам знадобиться роз'ємна кругла форма діаметром 22 см та ще одна ємність, трохи більша за розміром, в яку ви зможете поставити форму з чізкейком для випікання. Це дозволить вам приготувати чізкейк у водяній бані, що забезпечить рівномірне випікання і неймовірну текстуру. Почнемо з основи для нашого чізкейку. Нам знадобиться 220 грам шоколадного печива. Це може бути будь-яке шоколадне печиво, наприклад, "Ювілейне". Потрібно потовчити печиво у велику крихту. Можна скористатися для цього картопляною толкушкою або блендером, але стежте, щоб крихта не стала занадто дрібною. Тоді основа гірше триматиме форму. Тепер беремо 70 грамів вершкового масла і розтоплюємо його. Додаємо розтоплене масло до подрібненого печива і ретельно перемішуємо. Маса буде виглядати розсипчастою, але якщо ви стиснете її в долоні, вона зберігатиме форму. Готуємо форму для випікання. Оберніть її щільно фольгою, щоб вода не проникла всередину під час занурення у водяну баню. Після цього викладайте масу з печива та масла на дно форми, рівномірно розподіляючи її і утрамбовуючи за допомогою склянки, щоб вийшов рівний шар. Відправляємо форму в духовку на 8 хвилин при температурі 170 градусів Цельсія. Після цього дістаємо основу з духовки і даємо їй охолонути. Поки основа охолоджується, ми приготуємо ніжну начинку. Основний інгредієнт начинки – це рікотта. Вам потрібно 600 грамів рікотти. Якщо з якихось причин ви не хочете використовувати рікотту, можете замінити її сирним сиром. Додаємо до рікотти 3 яйця і перемішуємо до однорідності. До отриманої суміші додаємо 200 грамів жирної сметани з вмістом жиру від 30 до 35%. Потім всипаємо 50 грамів цукрової пудри і ретельно вимішуємо. Для шоколаду нам потрібно 200 грамів темного шоколаду. Розламуємо його на невеликі шматочки і розтоплюємо в мікрохвильовці. Нагріваємо інтервалами по 20-30 секунд, перемішуючи перед кожним наступним включенням. Тепер додаємо розтоплений шоколад до основної маси і ретельно перемішуємо. Викладаємо готову начинку поверх охолодженої основи у форму. Далі настає один з найважливіших етапів – випікання чізкейка. Потрібно розмістити нашу форму у велику ємність, наповнену водою. Вода має доходити приблизно до середини форми. Випікаємо чізкейк 1 годину при температурі 180 градусів Цельсія. Після того, як чізкейк випечений, вимикаємо духовку, але залишаємо чізкейк всередині, відкривши невелику щілину для виходу тепла. Залишаємо на 1 годину. Потім чізкейк повинен повністю охолонути при кімнатній температурі, і після цього прибираємо його в холодильник щонайменше на 10 годин.
Ось і все. Ніжний шоколадний чізкейк готовий. Переконайтеся, що ви даєте йому час охолонути в холодильнику. Це допоможе йому набути ідеальної текстури. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал "Кулінарні Пригоди", залишати свої коментарі, ставити лайки і поширювати це відео серед своїх друзів. До нових зустрічей і нехай ваші кулінарні пригоди завжди будуть смачними.